Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Національна поліція почала масштабну спецоперацію з перекриття каналів вивезення військовозобов'язаних чоловіків з України за кордон. В рамках першого етапу було вже проведено понад 600 обшуків по всій країні, і скоро мають відбутися затримання та вручення підозр. Наголошую, що це тільки початок, тільки перший етап, і сподіваємось, що ці всі лавочки скоро прикриють. От особисто мене дуже дивують люди, які російської окупації і російського геноциду українського народу бояться більше, ніж примусової мобілізації і служби в армії. Якщо ви не хочете, щоб вас ловили і запихали в бусик, то йдіть добровільно у війська, навчайтесь, проходьте курси такмеду, пілотів FPV, будь-що вам подобається, і долучайтесь до війська. Тільки ми можемо це зробити і захистити нашу країну від російської орди. Тому, друзі, не треба боятись, треба навчатись, готуватись і воювати за незалежність своєї країни. Якщо ви думаєте, що потрібно тікати за кордон, то, будь ласка, напишіть ваші думки в коментарях, а я вам буду контраргументувати.